<laughs> Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision і зараз будемо грати 2 на 2 наживо. Що ж, це VINNARE. Правильно ж читаю твій нік?
Навірно.
А, ну от, ніхто не знає. V1NNAR A R A R A R.
Ну, технічно ти прочитаєш його правильно, але це з якоїсь там шведської чи щось таке. Як воно звучить насправді, ніхто не знає.
Ну, отлично. Ну як, да, з шведським діалектом він так само спілкується, так що все окей.
<laughs>
Поїхали. Люба катка. 2 на 2. Одну гру зараз запишемо для живого бою. Будемо просто якусь фігню творити. Ого, малюк який. З папіросою. Так, Giant, Farseer, Cost Control. А, не збиваю тебе на желізні.
Та читай, читай на здоров'я.
Угу. І Тайфун. <laughs>
<laughs>
А я не знаю тут.
Шкода, що не можна бачити, як зразу стіл суперника, зразу контрпік брати. <laughs>
Ну, мабуть, тому і не можна. Бо це ж не О, ми в этом, разом.
Ну да, логічно. Угу.
Ну, тебе, до речі, непогано.
<clears throat>
У тебе непоганий контрпік, я скажу тобі. Точніше, ти контрпікаєш непогано.
Більш-менш. Але як це ставить все, я чесно не уявляю.
Та ось як я ставлю, да і все.
<laughs> Це якось жорстко. Ти прям на своїй половині хочеш битися, типа?
Ну, симетрія же ж.
Пускаєш їх.
Симетрія. Це...
Ні, та симетрію ж можна не прям в себе в стіночки ставити, ти ж можеш спереді ставити.
Да, можна грати в атакуючу симетрію. Але атакуюча симетрія, вона агресивна. Якщо і твої юніти агресивні. Трохи, мабуть, далі воїдів, бо вони не такі швидкі, як мої. Ну, хоча тут сам, коротше, розставляй. Що я буду підказувати.
Зараз скажи глядачам, що я нуб і все, і хай собі сприймають це як просто бот.
Я, ну, тримайся як можеш.
<laughs> Переграв мене, переграв, <laughs> молодець.
Ні, в 2 на 2, я, ну, скажу чесно, я нуб, я, ну, взагалі не розумію, як тут розташовувати. Я на інтуїції роблю.
Це правильно.
<gasps> Ти елітний спеціаліст?
Та вообще, це підожди, яка швидкість? Ой, ой, вже тікає, а я дивлюсь, яка швидкість юнітів. Оце так, да, це я розбираюся, слухай.
Giant. А, проти мене Giant спеціаліст. А, тьфу, то я Giant спеціаліст. От я вже, коротше, у мене трохи.
Ого, угу. Ну він.
А, і проти мене Giant спеціаліст, все правильно я сказав. Це тебе. Як воно плутає. Тут повинно щось бути оце.
Кажи. Так само, як я на минулій катці, типу не на той бік дивився.
Да, воно просто, ну, тип, воно під життям знаходиться аватарка твого опонента. А мій опонент знаходиться як фуражка така, чувачок з фуражкою.
Угу.
Ну добре, ми твого Що, Hacker?
Ну, та. Що?
<laughs>
Я тільки що це побачив і не поняв, що за прик.
Я також, я поки роздивлявся там вліво-вправо, дивлюсь на все окей, пошел, Hacker.
А як?
Серйозно?
А скільки він коштує, почекай?
Там він 400 коштує.
Це він взяв кредит, що ли, на першому раунді?
Ну, в нього 50 було. Отак, получається, взяв. А я не знаю навіщо, у нас же ж всі юніти, ну, вся дрібнота, навіщо?
<laughs>
Він же ж не спрацює ніяк.
Ти точно нажав запись? Це прикольна катка.
Я нажав на запис, так. А, ну так, це ми жартуємо, що ми вже дві катки відкатали, і я два рази пролажав з нажаттям на запис. Перший раз зі звуком, а третій раз на запис.
<laughs>
Ну, такий виходить ролик у нас прикольний. Що ж, це ж живий, так.
Не зря. Це все окупилось.
Heavy Armor, Advanced Missile Device. Стривай, я щось досі в шоці, я не знаю, що мені робити.
Угу. <laughs>
Та я Heavy Armor візьму, я зараз кудись поставлю його.
Я взяв Heavy Armor і не знаю, куди його вставити, тому що всі юніти <laughs> говно.
<laughs> Ні, ну мені щось хочеться, але не знаю, що саме. Зараз я зрозумію, що тут. У нього повільні юніти, швидкі у твого і повільні у мого. Це якось
Ну, я не знаю, хай буде отут. <laughs>
отак от.
Чисто на рандом. Я все ще не можу відійти, ото ж там Hacker стоїть. <laughs> Що він робить?
Коротше, я ще трохи песиків додам. Раз така пішла гулянка. А Heavy Armor поки що просто полежить.
Це логічне рішення. Того я його не зробив.
<gasps> І дві мінки. Та ти що?
Офігеть. Офігеть. Ви хто вообще? Vulcan на другому раунді.
<laughs> Хто?
Це приколи.
А може він Hacker проти свого взяв, ні?
<laughs> Vulcan забирать.
Ну.
Було б логічно.
Ну слухай, ну давай Void, да, і працюй своїми. Там боляче, как би.
Угу. Ми в процесі.
Ну я трохи все, закінчився.
Блін, а там мільйон фенгів, я, походу, теж не цей. Не проб'ю, мене одні войдаї.
У тебе є ще три Mustang, зараз все буде. Чотири Mustang я бачу. Навіть п'ять.
Ух. Ну, слава богу, вбили самого главного Hacker. <laughs>
Ну це буде або дуже швидка катка, або дуже швидка катка. Угу. Raiden, а проти кого тут Raiden взагалі треба? Проти мене що? В рейси. До речі, так, я помітив, я не знаю, правда це чи ні, може хтось там в коментарях напише, хто буде дивитися. Я помітив таку, дуже багато граю і помітив, що якщо на дошці є якісь юніти, ну тобто ми вже купили їх, поставили, то обов'язково в підкріпленні дадуть щось таке, що або контрить, або додає. Ну, тобто воно буде мачитися непогано. Ось Raiden дали проти, ну, мабуть, проти мене, я думаю, дали Raiden, проти тебе. І в рейси проти тебе не підходить непогано. А що нам проти...
А я сам можу взяти в рейс, тому що там нічого не б'є повітря взагалі.
Диви, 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 які.
А потім, якщо що, продам просто. М?
Диви, диви зараз, що буде. Це по центру з'явиться.
Я можу хоч так його поставити, його просто ніхто не б'є. <laughs>
Так дай йому ще тут. Дай йому ще. Життя, я забув, як воно називається.
Регенерацію, типу?
Ні, ну ти ж equipment взяв з собою.
Ремонт? А, так я вже його скинув в дуже погане місце, не зважай.
А.
<laughs> Не було його в мене. То все ілюзія.
Так ти можеш. Так, ні, може так продавай, ну, навіщо ти мені там потрібно. Я щось створю, я, коротше, коли щось кажу, я не дуже.
Я та продам, хай повоює, подожди.
Танку пофігу на мінку.
Ага, в нього зліва зайшов цей рейс. Я його не заб'ю нічим. Блін. Фігово.
Все, законтрен Vulcan. Тільки з правої сторони мене з'явився Hacker. Десь
А, і ще один?
той тип піддивився тактику хакерів, коротше, йому сподобалося, і він просто бере хакерів, тому що Hacker класно.
Угу.
Но Hacker далеко не ідеальний тип, котрого завжди можна грати. Он просто на Сайбертусі зараз застряг, аби встигли би вбити Hacker, да, встигли. Я так розумію, то не твій рейс, да? Позаду.
Ні, то не мій.
Ну, у тебе Void є. Вони колись та будуть в повітрі, може.
Але ж який він жирний все одно.
Да. Та продай ти Mustang, постав на нього жирну штуку, то набагато краще буде. То ті Mustang не працюють взагалі.
Чого?
Так.
У мене нічого, крім них, і дрібноту не вбиває, якраз Mustang її вбивають.
Ну, значить, продай, купи заново. Ну, бо цей item 80% хп, диви, на нього якщо поставиш на Врейса, то вийде у тебе там 54 тисячі життя. Ну, це чисто, ну, моя порада.
Ну да, логічно.
Якщо ти не хочеш, то мені.
Ні, та я згоден. Ти все правильно кажеш.
От, зараз можна вогонь. Я не знаю, захиститься він чи не захиститься. Я буду захищатися. А, у мене ж собаки є. Хоча, ні, ну я не буду поки що їм давати це вміння.
Ти куди ага. Цікаво, кине він знову ще чи не кине? Ну, зараз побачимо. Так. Що я хотів, боже, я не встигаю.
Головне, щоб Hacker тут не з'явився. На Сайбертуза не позарився. Ну, взламувати буде його довго.
Слідом цей пончику ще хпшку. Угу, щит. Ну, не все він перекрив. Чого войдаї взагалі згорають у вогні? Вони ж літають, ну, <laughs> візуально.
Хто?
Войдаї.
Ну, вони ж наземні. Ну, візуально так, візуально літають.
Ну, візуально. <laughs> Візуально вони літають.
Ну, типу, попку підпалює трохи.
<laughs> Пілот зжарився просто всередині.
Да.
Ой, там мельта була, прикольно. Я не замітив.
Да. Ну, і десь на каналі є ролик, де я так само поставив Сабертуса, там, по-моєму, третього рівня він був. І він так чітко встав, коротше, я на таці був. Настільки чітко встав, що я хотів його продати, ну, типу, один раз і продати, як завжди.
А, я пам'ятаю цей реплей.
Да. І він так став до кінця. І просто я дивлюся, а там дамагу кожного разу більше, ніж у фортресів. Я думаю, <laughs> там навіщо його продавати? Це просто ідеальний танчик.
Так там ще дивний такий чувак, який ігнорив його просто. Ну там поставив один любий юніт, і він не восстановить і не буде вбивати цей.
Да. Да, а він робив півгри робив.
Угу. Він там чи Scropion, чи що постійно фокусив, я не пам'ятаю, щось таке, коротше.
Да. Так, ну я беру собі Шторм Колерів. До речі, правильно вимовляти Storm Caller. Storm Caller. Це, мабуть, не англійське слово, я не знаю. Коротше, ну я так десь подивився, що не шторм, а storm. Шторм то по-нашому.
Так, ну ладно, це там ця мельта буде. Дякую за службу.
Ну, я думаю, це останній раунд буде. Да, дуже швидкий буде раунд. А чого ти зліва ніяк не захищаєшся? Хоч додай собі хоч level до центру, щоб не так довго було.
Так я не програвав зліва.
А серйозно?
Це типа, це я так захищаюсь, да.
А як так?
Ну, якось так. Mustang вбивають.
Типу Mustang другого рівня все це витаскують?
<coughs> Mustang вбивають. Угу.
Ну, до речі, це, якщо чесно, дуже слабкі опоненти. Я бачу по тому, як вони роблять і що роблять. Ну, це було б цікаво. Тобто у нього таке от мислення, що от Hacker.
А, ну да, він ж там щит постійно ставив ще.
Ага, Мелтон питається поставити проти мого танчика. Ну, це непогана тактика. І він попав.
І даже спрацює.
І він попав нарешті. З четвертого чи третього разу.
Ну да, бо <coughs> Vulcan спалив.
Да, але ти знаєш, я зараз, може, трохи і зарано сказав, не такий
О, я програю той фланг, що колери вб'ють.
він і слабкий. Зараз взяв все як треба. <clears throat> Все правильно. І не треба принижувати опонента, проти котрого ще не виграв. Взагалі не треба.
Чотири Hacker. Nice.
Да, він взяв собі, я зрозумів для чого, для бар'єру. І я зараз не можу Mustang влучити. А зараз ще й програємо.
Да. Є така вірогідність.
Так. 600. Ага.
Так.
А там уже другого рівня Hacker. Окей. Все зрозуміло. Тут.
Тобі пора, мабуть, Void будуть горіти зараз.
Угу. Це пора піднімати.
Ти вже пішов в кредити.
Яка ж нереальна дальність вулканів. Просто жесть.
Та ти що, давай проривайся, мав хорош. А де мій другий черв'як? А, він другий. Куди він пішов? Два черв'яка у мене.
Ну, два черв'яка у тебе звучить хорошо, головне, щоб не стало два черв'яка у них.
Ні-ні, та ну вони там. У черв'яка того 238 тисяч життя. Там 4 Hacker його взламувати будуть 4 дня.
<laughs> Хороший черв'як получается.
Я все розрахував. Тут тонкий розрахунок.
Угу, ти хорош, ти хорош. Не іронічно ти тащиш обидва стола зараз. У мене убивають вулкани галімі.
А, так а що ти? А, вони вбивають тебе прямо з. А, я поняв як. Так розкрий Void, пусть зверху на них стріляє.
Да.
А, там Mustang. Ну я не знаю, коротше, тут.
Mustang там, то не проблема, Mustang там
Ну да. Да.
з другими воюють.
Мені подобається на Void, от ти береш Energy Shield, а мені подобається дуже от з глазиком така технологія, яка трохи зменшує радіус атаки противника і їх, ну, збільшує.
Угу. Да. Угу.
Тому що він стріляє, стріляє на максимальний радіус, ти тому бах, стріляєш, і він збивається, і йде, а вони ж великі юніти довго йдуть. Поки він дійде до свого попереднього радіуса, ти ще вистрілиш там 3-4 рази, і він впадає.
Чим би зіграти, чим би зіграти?
Я заговорився. О, електромагніточка, здравствуйте. Не вистачає трохи грошей, може щось продати. А, ну так, мені треба продавати ці пацанов.
Ох ти, ще один мельт.
Ого, тут щитов!
Офігеть.
А тактика прикольна, до речі, у нього. Я не знаю, ну я такого ніколи не бачив. І ну, в твого бачив, а в цього я.
Ого.
Ну, може, щось подібне бачив, але прямо щоб настільки воно було. Не бачив.
Ну все, виграли, походу.
Да. Ну, це камбуха імба прям. Мені подобається. Wasp плюс Sandworm з штормом, це просто капець. Mustang, ну вони просто відключаються, вони не можуть вбити. А, ну да, ти там тут.
Ну да, там все ж арморка.
Ну, прикольна тактика, мені сподобалося. Ніколи такої не буду робити нам.
<laughs> Ризиковано.
<laughs> Да.
Hacker, вони поки не прокачані, не прям такі, щоб прям супер-супер. От коли прокачані, там я бачив 4-5 level, то вони прям дуже швидко захоплюють.
Так прикол в тому, що да, ну а все одно там між захопленнями, там, не знаю, скільки секунд проходить, 2 секунди проходить. То він же ж, ну, тупо застопориться і все. Якщо йому не давати, не скамлювати великих юнітів, то нічого не зробиш.
Угу. Да. Ну, добре, дякую за гру.
Да, і тобі дякую.
Буду йти.
Да. Ну, а всім, хто дивився, дякую за перегляд. З вами був Meccha Vision і VINNARE. До наступного бою, так?
Так.